Пісні вночі, 16 березня. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Колосян, 3 розділ, 3 вірш. Один християнський письменник добре сказав: «Скрізь, де є вірне слідування за Господом у посвяченому серці, рано чи пізно неминуче приходить кілька речей. Покора і тихість духа стають прикметами щоденного життя. Стає видимим слухняне прийняття Божої волі, яка повсякчасно проявляється в щоденних подіях. З'являється податливість у руках Бога, щоб робити або переносити все це за вподобанням Його волі. Щиросердя, якщо нас провокують. Незворушність посеред сум'яття і метушні. Поступливість бажанням інших, якщо це не тягне за собою жодних конфліктів з принципами. Терпімість до зневаг та образ. Відсутність занепокоєння або розпачу. Вільність від тривог і страху. Все це і багато інших подібних рис постійно проявляється як закономірний зовнішній розвиток того внутрішнього життя, яке сховане в Бозі з Христом.